Я вже думала вас в розшук подавати. Неможливо дозвонитися ні тобі, ні Артему. Що трапилось? М?
Ми трохи попірнали, втопили телефони.
М-м, я думала, Артем на рейсі не п'є.
Та ми не бухали, ловили вбивцю і рятували жертву.
Ага, це в проміжку між впарюванням китайських девайсів.
М, З девайсами не вийшло. Гроші за два з них застрягли в поліції як речовий доказ. А решта розбилася, коли я гнався за бандюганами.
Ну, цю казочку ти Галині розкажеш. Так, а де Артем?
У Запоріжжі допомагає волонтерці, яку ми врятували.
Волонтерці?
Як на мене, нічого особливого, але, схоже, Артем на неї запав.
Хм. Ясно.